У Марганці вже понад тиждень немає води. Містом ширяться різні чутки. Що кажуть у водоканалі, дізнаєтесь вже на початку випуску. 14 вересня відзначаємо День міста. Цікавий історичний факт про Дніпро розкажемо згодом. Михайло Кохан, Юлія Бакастова, Оксана Ботурчук та інші видатні спортсмени. Олімпійці та паралімпійці зібралися у Дніпрі на урочисте нагородження. Як пройшов захід, дивіться далі. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Наклала на себе руки. Вранці на Запорізькому шосе у Дніпрі 62-річна жінка випала з вікна багатоповерхівки. Про це повідомляють у районному управлінні поліції. Її тіло знайшли біля парковки будинку. Медики, які прибули на місце, констатували смерть. Правоохоронці кваліфікували справу як самогубство. Триває слідство. Метамфетамін, канабіс, кущі коноплі й гроші. У Кривому Розі затримали трьох людей, які збували психотропи. Це двоє чоловіків і жінка. Інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Під час обшуків правоохоронці знайшли вдома у зловмисників сліп-пакети із забороненим, ємності з кристалічною речовиною та ваги. Триває слідство. Зливала конфіденційну інформацію. За це отримає строк. У Дніпрі викрили екс-помічницю судді, повідомляють в обласній прокуратурі. За їхніми даними, жінка мала доступ до єдиного державного реєстру судових рішень. Копіювала звідти дані, зокрема про ухвалу проведення обшуку чи запланованих слідчих дій, і передавала її кримінальним авторитетам міста. Під час обшуків у підозрюваної вилучили комп'ютери і документи, які підтверджують протиправну діяльність. Нині зловмисниці обирають запобіжний захід. Лише нещодавно у Марганці відновили централізоване водопостачання, та питної немає. Вже понад тиждень жителі жаліються на сухі крани. Чому так, лише здогадуються. Містом ширяться чутки. Що ж на це відповідають у водоканалі, розбиралися мої колеги.
Вже не перший тиждень Марганець без води. У домі ані краплі питної. Люди вистоюють черги з десятками бутлів і не розуміють, що на них чекає далі.
То каже, 2 неділі вже почула нову чутку аж до жовтня. Так що не знаю. Поки місто так, от вода дуже. І це раз така ситуація, треба обратно відкривати скважини. Ну, як це люди без води взагалі?
І конкретної причини місцевий водоканал також не називає, кажуть жителі. Містом ширяться чутки, усе через борги.
Місцева влада не вирішила питання по грошах, і той борг за електроенергію, який був раніше, вони катили його далі.
Офіційна ж версія водоканалу – питна зникла через технічні причини у магістральному водогоні. Коли постачання відновили, не витримали труби, розповідає слюсар Максим.
Просто кришиться, гнеться. Ее рукой можно согнуть.
Поривів на добу може бути до 70, та й ремонтувати труби практично нікому. У Марганці працює лише одна аварійна бригада замість чотирьох, кажуть у підприємстві.
Нема кого, тому що ніхто не приходить, забирають воєнкомат. Працюють тільки пенсіонери.
Окрім нестачі кадрів, проблем додає і брак матеріалів, кажуть фахівці.
До війни ціни на матеріали, які я маю на увазі для ремонту, виросли в 10 разів. Наш тариф на сьогодні, він не відповідає нашим затратам і він відшкодовує всього-навсього десь приблизно 26%.
У водоканалі додають, питну можна брати у свердловинах. Проте, аби відновити централізоване постачання, потрібен час. Комунальники конкретних дат не називають і просять місцевих поставитися із розумінням. Жителі Марганця ж.
Всі в ажіотажі в такому, ну, що робити, як робити. Ну, на Бога надіємося, молимося, а там як воно буде, не знаю.
Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Перший у регіоні у Кам'янському відкрився центр соціальної підтримки воїнів та їхніх родин, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У новоствореному осередку надаватимуть юридичний супровід, а також психологічну допомогу. Відвідувачі зможуть скористатися спортивною зоною або зоною релаксу, фітобанею і сольовою кімнатою. Із охочими спілкуватимуться інші захисники, які пройшли війну. Їх тут працюватиме 40%. 110. Стільки підприємців Дніпропетровщини вже долучилися до програми національного кешбеку, інформують в обласній військовій адміністрації. І додають, серед них аптеки, супермаркети, мережі непродовольчих товарів і продуктів харчування.
Українські виробники можуть подавати заявки на участь у державній програмі «Національний кешбек». Тиждень триває бета-тестування і для споживачів. Вони можуть оформити спеціальну банківську картку і отримувати на неї 10% кешбеку, купуючи вітчизняні товари, максимально до 3 тисяч гривень на місяць.
А я нагадаю, кошти з національного кешбеку можна буде витратити на оплату послуг, зокрема комунальних та медичних, придбання військових облігацій чи зробити переказ на підтримку сил оборони.
Його люблять, ним пишаються. Це про Дніпро. День міста відзначаємо вже цієї суботи, 14 вересня. Однак історики кажуть, дати заснування Дніпра взагалі немає. Чому так і що про це думають жителі? Дивіться у сюжеті.
Місто на Дніпрі. Місто фонтанів. Місто парків, площ і бульварів. Усе це про Дніпро. Щороку у другу суботу вересня ми традиційно відзначаємо його день. Цьогоріч це 14 число. Та от конкретної дати заснування місто не має. Щодо неї існують різні версії, а їх щонайменше 8. Серед згадок і дата зведення монастиря на острові, і Кодацької фортеці, а ще Катеринослав І та II, і навіть перейменування Дніпра. Та між істориками і досі точаться дискусії. Фахівці кажуть, виникнення міста сягає давніх часів, а дані про них не збереглися.
На жаль, у нас з документами дуже багато проблем. ХХ століття, війни, революції. Ну і багато почистила радянська влада. В радянський час була сформульована така точка зору, що слід відраховувати дату заснування від губернського міста 1776 рік. Вона досі офіційно прийнята.
Однак історики одноголосно запевняють, вважати жодну із дат правильною не можна.
Те, що ті дати, які в нас були, це дати призначення. І нам треба розуміти, що яку би дату ми не брали, це завжди дата призначена. Місто утворюється з багатьох поселень, які формують певну агломерацію. І саме злиття цих поселень і сформувало те, чим сьогодні є місто Дніпро.
Що ж стосовно дати виникнення Дніпра, кажуть містяни. Чи важливо це для них? Цікавимось.
Звичайно, важливо. Це ж історія. Як це важливо чи ні для мене? Це має бути. Люди мають знати, яка приблизно хоча б.
Якраз на вихідні випадає, люди свободні можуть посещати мероприятия різні.
Я не дуже слідкую за датами.
Та головне, додають жителі, люблять рідний Дніпро не лише якоїсь конкретної дати, а щодня.
Мені здається, це найкрасивіше місто в Україні.
Айміна Арнаут, Руслан Герасименко та Андрій Ковбаса. Open News, телеканал «Відкритий».
До уваги містян: у Дніпрі 14-15 вересня скасовані усі розважальні заходи, інформують у департаменті парків і рекреації. Там зазначають, це пов'язано зі складною безпековою ситуацією. Діва Марія, Ісус Христос і православні пророки у залі. Днями у спортивному комплексі Дніпровського університету науки та технологій виявили стародавні фрески, яким більше 100 років. Знахідкою поділився місцевий житель на своїй сторінці у Фейсбуці. Там він написав, що раніше у цій будівлі була нова військова церква Катеринослава, зведена у 1912 році. Після закриття в радянський період її переобладнали під спортзал. Пухнасте дерево. У Кривому Розі розквітла рідкісна екзотична рослина альбіція ленкоранська або шовкова акація. Фотографіями поділилися місцеві у Фейсбуці. Там вони написали, що дерево може досягати висоти від 10 до 12 метрів. А ще воно має листя і пухнасті квіти із довгими нитками. Зокрема, білими, рожевими або червоними кольорами, залежно від сорту. Раніше це дерево зустрічали лише у південних регіонах України. Показують стійкість, силу та волю до перемоги. Михайло Кохан, Юлія Бакастова, Оксана Ботурчук та інші видатні спортсмени. Олімпійці та паралімпійці зібралися у Дніпрі на урочисте нагородження. Святкування організувало відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Його присвятили Дню фізичної культури і спорту, який традиційно відзначаємо у другу суботу вересня. Які нагороди здобули учасники та які емоції отримали, дивіться у сюжеті.
Привітали з поверненням додому. У Дніпрі нагородили найкращих спортсменів області, тих, хто гідно виступив цьогоріч в Парижі. Серед них і дніпрянин Михайло Кохан, бронзовий призер Олімпійських ігор із метання молота.
Суперники були дуже сильні, конкуренція була неймовірна, але хтось трохи перенервував, хтось ще щось. А один я <laughs> оказався з, так сказати, стальним характером. Це приємно, це мотивує, це розумієш, що ти зробив роботу не задарма та підтримує місто та область та Національний олімпійський комітет.
Нагородили не лише спортсменів, а й тренерів. Серед них і батько Михайла Кохана Сергій. Відзнаку він, як і всі інші, отримав вперше за останнє півріччя.
Підтримка НОКа – це велика справа, яку вони роблять в такий важкий час для нас. Це дуже-дуже потужний поштовх. Нарешті це відбулося.
Бронзову медаль ми розраховували отримати ще в 2021 році.
Святкування організувало відділення Національного олімпійського комітету області. Його присвятили Дню фізичної культури і спорту, який традиційно відзначаємо у другу суботу вересня.
Я хочу слова вдячності сказати федераціям, які прийняли участь в нагородженні, ті федерації, які попали на Олімпійські ігри. Так держати, так тримати строй. Ми переможемо. Молодці. Олімпіада – це не чемпіонат міра, не чемпіонат Європи. Це щось вище.
За результатами Олімпійських і Параолімпійських ігор Дніпропетровщина друга за кількістю медалей в Україні, наголошує голова обласної ради. І додає, для спортсменів планують заохочення.
Разом з Сергієм Лисаком ініціювали питання щодо виділення стипендій нашим олімпійцям і паралімпійцям. Цю пропозицію вже підтримала відповідна комісія нашої обласної ради під головуванням Михайла Кашляка. За перше місце будуть премії у розмірі 700 тисяч, за друге – 500, за третє – 300. І також буде відзнаки ще премії за четверте місце. Так само це буде стосуватися і відповідні пропорції для відзнаки тренерів.
Також вперше в історії вручили сертифікати спортсменам, які здобули призові місця в Паралімпійських іграх в Парижі. Такий отримала і бігунка з Дніпра Оксана Ботурчук.
Вийшла я в фінал і потім здобула бронзу. Тому я дуже пишаюсь нашою командою і олімпійською, і паралімпійською, нашими тренерами і українцями, які нас підтримували.
На святкуванні видатним спортсменам Дніпропетровщини вручили не лише сертифікати, а й подяки та нагороди.
Великий відтік спортсменів. Саме такими заходами ми маємо їх згрупувати, об'єднати. Тоді вони будуть розуміти, що вони потрібні і вони будуть прославляти нашу країну на високому рівні. Тому я тільки хочу подякувати і очільникам, і голові, і Михайлу Кашляку, звичайно, за такий захід, тому що це надзвичайно важливо.
Загалом українські паралімпійці здобули 82 медалі та посіли 7-ме місце у світі. А олімпійці вибороли 12 нагород і опинилися на 22-й сходинці. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.